Я хочу сказати, що у нас є таких три цікавинки у місті, три візитівки, які, якими ми пишаємось, які на кожних відкритках, на кожній цій, на кожній, як би сказати, представляють наше місто. Це університет, це театр і будинок «Корабель». І от ми виїжджаємо, і зараз перед вами з лівої сторони відкриється будинок «Корабель». Ну а ми їдемо біля костелу, і тут сонячний годинник зараз буде з лівої сторони для дітей. Звертайте увагу. Ну, сонця немає, не побачите точний астрономічний час, але, е, до речі, про наш костел. Е, зараз костел називається Воздвиження Чесного Хреста. І е, зараз на Різдвяні свята, на вечірній, на вечірній службі можете послухати орган, може будуть якісь гості, тому буде е, органна музика. Е, орган оригінальний, ніколи він не, не, костел не закривався, не змінювався. Ну, це одне, одне з тих духовних закладів, які не були закриті під час радянського періоду. Тому е, маєте, будете мати можливість послухати його звучання. До нас, коли на гастролі приїжджають виконавці європейські, то вони вважають за честь прийти в цей, в цей костел і е, зіграти щось на цьому органі. Це як на скрипці Страдіварі за честь зіграти, так і для них. Це він входить в десятку найкращих органів Європи. Ми проїхали такий район, який мало що змінився з тих часів. Тут було з лівої, з правої сторони було єврейське гетто і дуже багато таких трагедій під час Другої світової війни, тому люди не, не дуже полюбляли тут жити. Хочу сказати, що в нас в місті є два тунелі. Зараз один з тунелів, з тунелів ви побачите. З лівої сторони, от ми їдемо зараз, тут буде таке бувший закинутий броварня, і е, зараз у ворота, отут е, написано м'які частини, якщо ви бачите, Континенталь. Повертаєте голову вліво і назад, і е, в цей, і в, побачите е, таку діру в стіні, отам решіткою закрито, там ще стоїть знак Київського метрополітену. Ми кажемо, що в нас є своє метро. Це є тунель під Університетською горою. Коли будувалася наша резиденція митрополитів Буковини і Далмації, зробили дренажну систему, тому що в нас район зсувів, район землетрусів. Для того, щоб будівля не руйнувалася, то зробили такий тунель. Це така дренажна система. тридцять шість свердловин входять туди, стікає вода, і е, якраз там е, все це дозволяє, щоб будівля зберігалася в належному стані. Е, десь у сімдесятих роках тунель був аварійно Стані. І київський метрополітен зробив реконструкцію цього австрійського тунелю. І поставили е, вузькоколійку. І планувалося, що підприємства, які знаходяться в районі Рощі, будуть до вокзалу чи по всій вузькоколійці вагонетками доставляти продукцію, щоб не возити машинами через місто. Ніколи не використовувався, ніколи нічого не доставлялося, але вузькоколійка там є. Ну і київський метрополітен поставив свій знак М, тому маємо метро своє. Довжина тунелю півтори, півтора кілометра. Для дітей проводяться екскурсії, для дорослих також. Екскурсія складна, тому що там тунель в різних рівнях, треба по драбині підніматися. Там є три рівні. Ну, в двох рівнях проводиться екскурсія. Е, Зліва перший трамвай, який був у нас в місті, але хочу вам зразу сказати, що це не є той трамвай, це є копія того трамваю, який привезений з іншого міста. І м, такі трамваї ходили в нас колись при Австрії від вокзалу і до Народного саду. Сьогоднішній, на сьогоднішній день це парк Шевченка, там, де невеличка автостанція є міська, там якраз е, трамваї розверталися, там було кільце, де розверталися трамваї. У нас колись був бунт у місті, і коли ще не було трамваїв, то перевізники, е, фіакри, вони мали роботу, а потім з вокзалу возили. Взагалі е, поїзд, який приходив е, на вокзал, е, знаєте, є така пісня сім сорок, в сім сорок он приїде. Так от, в сім сорок прибував поїзд, і е, ходили панянки, зустрічали, грала музика. І це була така дуже велика подія. Ну і люди наймали фіакри, перевізники мали роботу. І тут появились трамваї, конкуренція появилася. І був великий бунт, який е, спричинили перевізники. І вони блокували дорогу, бо ставали на трамвайній колії. Ну, потім якось хотіли нищити трамваї, тому що вагончики тягнули коні. Ще не було тоді електрики у нас в Чернівцях, і вагончики тягнули коні. Е, Про наш вокзал. Вокзал був побудований е, ще дві хвилини відступу. Справа пивзавод бувший наш.